Да, попутчиця суперовая. Я теж не дуже люблю Верещук із-за переселенців. Я переселенець з 14 року, 3 мая виїхав з моєї рідної Луганщини. Батьків поховав у 18-му році. Да, я не буду тебе показувати. В тебе два хлопця, ти кажеш, воюють. Ні, я це не буду робити. Дивись, у дітей моїх забрали 3 тисячі переселенческих. Не тільки у моїх дітей, у всіх дітей позабирали. Ти бачиш, тільки я тут не показую. А ти кажеш, і я те же саме піднімаю питання про цю Верещук. Каже, давайте приїжджайте з Росії, ми вас тут приймемо.
Да, приймемо, хай приїдуть.
Ти представляєш? Ну як це таке? Значить, з Росії будуть приїжджати з Курської області.
Сюди, в Україну.
Да, да, і що?
А наші біженці по всій Європі і кругом людей розкидали, як
Ні, ну по Європі там і хоч прикармливають. А у нас що?
А в нас нема нічого.
А у нас кажуть, чого возвращаються на ту територію окупіровану. Так возвращаються, а що тут їм робити?
Вони мусять.
Роботи нема, нічого нема. 3 тисячі у дітей забрали, а куди їм діватися?
Ну правильно, цим є на цих, що убивали наших дітей, наших батьків, чоловіків, стріляли, садісти. О, так їм вони в футбол гуляють, вони в футбол гуляють, їх кормлять вроді на убой, от такими харями вони виїжджають на Росію, так?
Да.
О, і вони тоді розказують у Росії, як їх били, як з них здівалися. Тут вони благодарять наших за хліб, о, на Росію приїжджають, і вони там наших тоді гидять, що це, що їх там морили голодом чи щось це. Тут у футбола гуляють вони, дзвонять додому.
А твої ж хлопці, ну, оба воюють, да?
Да.
Хорони Господь, ангела-охоронця. І сподіваємося на все, щоб скоріше закінчилося і перемога, щоб була в Україні.
Буде перемога за нами, а тільки ж якою кров'ю вона дається, ця перемога.
Дається, поки внутрішній ворог такий оце, як Іра Верещук і їй подобні Колі Котлети, і оці воєнкоми он з Борисполя ми проїхали, і в Броварах 1 200 000, пожизненно, блядь. Чи цей Резніков, що яйця по 17 гривників, твоїм хлопцям, бачиш, закуповував. І нормально, пожиттєвого не получив.
Знаєте, я хочу одне сказати. Якби наших депутатів, сини, хоч би не були на нулі, а хоч у кожному підрозділенні були, так? Так як ось у євреїв. Так?
Ну, в Ізраїлі, в Ізраїлі.
В Ізраїлі, да. Там чесно все.
Як почалася в них війна, всі пішли. Всі. Не дивилися, чи це президента син, чи дочка.
Прем'єр там пішов син.
Всі, Понімаєте, всі пішли. Оце починається країна.
А у нас, Чуєш, мільйон чиновників, сказали всі ці, хто имеют бронь сегодня.
яка.
Миллион 900 чем-то тысяч, ты представляешь? Ну вот моя Луганщина окупована. Окупована больше 2 лет уже. Сєвєродонецький полковник СБУшник, групу сейчас отримав, Стрюк, це СБУшник. Шибіко з Обухова тоже каже, що чого ти не йдеш, не визволяєш. Це один другой подполковник бросил в Рубежном воїнську частину, но сейчас вона очолює Рубежанську воєнну адміністрацію. Там Тунець якийсь теж болтається, возглавляє цю другу адміністрацію Кремінной. Був Гайдай, зараз він Закарпаття пішов. Молоді ж хлопці по 50 лет. Цей поліцейський, як Лисогор, там по 2 метра, теж не йде.
А чого ж
Прикурювати, по 120 тисяч зарплата, сидять і в Дніпрі, і їм хорошо.
А чого ж їм буде погано?
Ти розумієш, воювати ніхто не хоче.
Ніхто не хоче.
Отож, а хлопці прості, такі як ваші, бачиш, і имеют поранення, і все имеют. Но зато Верещук розказує, що давайте з Росії ми вас приймемо.
А як же, обов'язково, всі.
Всіх приймуть.
А я казала, хоч би одного депутата або когось пішов на війну, повірте, вже б ця війна закончилася.
Давно
І були б і патрони, були б і снаряди, було б усе. І наших би дітей стільки не погибало. А то погибають, пачками привозять.
Ну, ми ще вже проїхали, бачиш,
і допомоги немає цим, нічого немає. Батьки осталися самі за собою, так само і діти ті. Нікому вони не нужні, навіть поранені хлопці.
Лорочка.
Приїжджають сюди, і вони нікому не нужні тут. Нікому.
Терпіння.
Та яке Терпіння, воно вже отут таке ощущення, що вроді навіть з автобуса воно їде цей воєнний із війни, і до нього відносяться вроді як до третьої категорії людини, хоча він вважається на первій категорії, на самій вищій.
Терпіння.
Бо це воїн, який захищав тебе, щоб ти їв, пив і сидів, і лягав спати у цьому, щоб на тебе бомби не летіли. Ой.
Ой, з Богом, з Богом все равно.
Дай Бог.
Їдемо, їдемо.
Все одно Україна побідить, і побіда буде тільки за Україну.
<laughs> Дякую, оце супер.
Ну. Тільки Україна.
Ти бачиш, ми ж записали розмову, але нема тебе.
Надо мені.
Це не Ні, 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 ні.
Бо я не
Боже збав, Боже збав. Все буде добре. Луганщина, Київщина, чи ви з якої області? Київська ж область?
Київська.
Київська область.
Все буде Україна.
Да, а хлопцям ангела-охоронця.
Да.
Щоб повернулись обов'язково до мамочки, до своєї рідної і любимої. Вони тебе люблять, я чувствую.
І я їх люблю. Я всіх люблю.
Більше всього.
Який у кого надіта форма, кожного хочеться обняти, поцілувати. І, ну, я не знаю, отдав би для них усе, якби тільки вони були живі, бо вони чиїсь діти, вони чиїсь батьки. О, і отдаєш, і, ну, бо це воно твоє. Ти не вважаєш, що це чужий він. Він мій.
Дякую, дякую. Ну, ти бачиш, розмовляємо, я і суржикую, і на російській, тебе как-то, ну, молодець.
А мені все одно, чи російський, чи азербайджанський, чи яка мова.
Да, главное, щоб ми понимали друг друга, да?
Щоб була людина, яка, ну, Людина.
Все, плюсик. Луганщина моя рідна Україна, і все буде Україна.